Чому буває важко дивитися в очі? Такі, знаєте, дуже популярні думки, що, значить, ви щось хочете приховати, ви не щирі, дивись в очі, тільки так ти скажеш правду. Але зазвичай люди, які майже завжди не дивляться напряму в очі, просто їм важко сфокусуватися, тому що очі можуть розфокусовувати, да, їх. Таке також буває. Але іноді я нещодавно з таким стикалася, з таким неочікуваним е, таким поясненням, ну, в конкретному випадку, коли людина зрозуміла, що коли от мені дивляться в очі, і я намагаюся дивитися в очі, ну, там просто є трошки така легка-легка асиметрія в очах, і людина відчула, що дійсно є певна напруга всередині очей. І коли трошечки погляд кудись в сторону, то стає набагато легше. Тобто іноді людина не може дивитися в очі не тому, що в неї там засилля тараканів в голові, а тому що просто на те є фізіологічні причини. Так, це моє відео в рамках отакого великого відео, і там ще було відео про оцю епідемію психологізації. Дуже раджу подивитися. І обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі.